На сьогодні ми маємо гарантовані тридцять п'ять мільярдів доларів. Це три джерела надходження, це М В Ф, яке в нас є програма до двадцять сьомого року, і залишок майже чотири і вісім мільярда доларів. Це, звичайно, програма Ukraine Facility, це реформи в обмін на гроші. І, звичайно, програма від Великої Сімки, ERA, це відсотки від заморожених російських активів. Де ми маємо додатковий потенціал, вже обговорюється Євросоюзом додаткові, додаткове виділення нам шести мільярдів доларів в рамках цієї програми ERA від заморожених російських активів. Також так званий репараційний кредит, тобто ці гроші ми будемо повертати після того, як Росія буде виплачувати Україні репарації. Ну і потрібно переглядати, звичайно, програму фінансування з М В Ф. Про це постійно говорить і президент, і постійно говорить голова бюджетного комітету, що потрібно його розширювати і за можливістю отримувати більше.